У Ніжині підбили підсумки конкурсу «Найкращий двірник дві тисячі двадцять чотири», перемогу в якому заслужено здобула Ірина Курочкіна. За неї свої голоси віддали майже дві тисячі містян. Мер Ніжина зробив для переможниці приємний і неочікуваний сюрприз. Особисто вручив букет троянд та телевізор.
Так, Ірина Марківна, доброго ранку.
Да. Доброго ранку.
Ви знаєте, що ви кращий двірник нашого міста, визнані громади.
Да, да, спасибо.
Прийшли привітати вас.
Спасибо.
Да. І у нас є для вас цінний подарунок.
Очень рада, очень мне приятно.
Не тільки квіти і грамота, але ще й телевізор, щоб ви могли
Спасибо.
Після роботи.
після роботи насолоджуватися домашніми вечорами затишними. Ну і відзнака від міста, що Курочкіна Ірина Марківна за голосуванням громади, а саме громада вибирає найкращого нашого двірника, ви нагороджуєтесь такою відзнакою від нашого муніципалітету, від нашої мерії. Тому ще раз вітаю вас.
Спасибо, спасибо, спасибо всем уча...
Да. І, і дякуємо, що робите.
это, кто участвовал, все, кто участвовал, спасибо.
Дякуємо, що робите наше місто чистим.
Конкурс на кращого двірника у Ніжині проводять вперше. Ініціатива належить меру Олександру Кодолі.
Ми е, оголошуємо такий конкурс, щоб просто ще раз подякувати тим двірникам, які роблять наші двори чистішими, які інколи піднімають нам настрій, що коли йдеш, і дійсно навколо тебе все чисто, прибрано, е, цвітуть квіти.
Зазвичай їх праця непомітна і невдячна, але надважлива і відповідальна. Ми часто не помічаємо двірників, але добре бачимо результат їх роботи, наголошує мер Ніжина.
Тут така професія, вона специфічна, вона нелегка, вона, я думаю, більшості невдячна. Тому що люди, коли все чисто, не помічають, да, що так і має бути. А коли десь грязно, вони вже звертаються, я ж до мене доходить. От сьогодні проводив прийом громадян, люди звертаються, там десь щось не прибрано, там ремонти доріг і так далі. Тому, власне, це про подяку цій професії. І це, цей конкурс – це можливість зробити комплімент цим людям і двірникам нашого міста.
Завдяки старанності ніжинських комунальників та відданості своїй справі у місті завжди чисто, прибрано та затишно, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.